Ірина та Віталій Пехотіни – громадяни Сполучених Штатів Америки. Подружжя десятки років проживає там. Від початку війни активно допомагають українським військовим.
Я мама п'ятерих дітей, і я також переживаю і піклуюся як за своїх дітей, так і за українських воїнів.
Цього разу американські волонтери передають два реанімобілі, оснащені карети швидкої допомоги усім необхідним для порятунку військових на фронті.
Мають спеціальний візок для перевезення пораненого. Всі необхідні атрибути, які потрібні для підключення апаратів, медиків, парамедиків.
До купівлі карет швидкої допомоги доєдналась українська діаспора штату Вашингтон. Там парафіяни однієї з церков зібрали кошти на реанімобілі.
Я хочу персонально подякувати для української діаспори штату Вашингтон, для євангельських церков штату Вашингтон, які виходці з України і хоча проживають вже десятки років за кордоном в Сполучених Штатах, вони піклуються про Україну.
Переправляли швидкі кораблем до Європи, потому через польський кордон волонтери привезли їх на Рівненщину.
Це для наших двох підрозділів, це «Поліські вовки», 60-й батальйон, рівненські хлопці, і для 3-ї штурмової Азову. Ці швидкі ми отримали від діаспори, християнської діаспори штату Вашингтон.
Іван Черняк – капелан. Чоловік несе службу на фронті. Розповідає, такі автомобілі надзвичайно важливі для українських військових.
Це не просто швидка, це ті машини, які сьогодні спасають життя багатьох хлопців. Тобто вони там потрібні не на 100%, а на 200%.
Нині автомобілі швидкої допомоги вже передали військовим. Останні кажуть, такої допомоги не вистачає.
Коли зустрічаємося з такими друзями, які готові їхати, летіти через океан і привозити нам сюди допомогу, відчуваємо цю підтримку і, повірте, нам стає від цього набагато легше.
Волонтери планують допомагати українським захисникам й надалі. Кажуть, їхня діаспора в штаті Вашингтон працюватиме задля перемоги України. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.